Вітаю всіх. Одеса. Одеса, давайте небезпеки до кінця липня, тенденції, обстріли, бо курортний сезон. Одеса, Одеса, Одеса. Прольоти, транзити, будинки, багато роботи ППО, пауза в чомусь. Тиск, моральний тиск, щоб не їхали, зірвати курортний сезон, відразу скажу. Вночі обережно, руйнування серйозні продовжуються, ніч під ранок, все буде летіти, робота ППО, тиск моральний, задушити, прибити, придавити. На жаль. Давайте Одеса. Загрози для курортних місць. Одеса, які загрози для курортних місць? Там, де відпочиває багато людей, які загрози. Морально задавити. Руйнування, любі мої, втрата ресурсу, руйнування. Удари, точкові удари. Прольоти. Сила, серйозна сила. Ціль руйнувати. Будьте обережні, будь ласка, враховуйте це. Ну, трендець просто. І ще. Як би це паскудно не звучало. Якщо відпочиває багато військових в одному місці, майте на увазі. Ну, ось так. Недобре, але є факт. Руйнування є інфраструктури курортної. Дуже показують точкові удари і прольоти, транзити. Може, навіть ЖД, пошкодження вузли, щоб не доїхати, не поїхати. Сила йде. Це погана сила, Одеса. Не подобається це мені.